В Черкасах після російського удару витягують з-під завалів людей. Там в будівлі готелю, куди впали уламки ракети, могло перебувати до 23 осіб. Адміністраторка в лікарні, під завалами можуть перебувати ще кілька осіб. Рятувальники шукають постраждалих, які досі можуть бути заблоковані під бетонними плитами. Ще один постраждалий в Черкасах зараз перебуває в тяжкому стані. Про це заявив очільник місцевої ОВА Ігор Табурець. Давайте його почуємо.
Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був. Поряд також є руйнації вікон і балконних конструкцій в сусідніх будинках. Проте більше звернень щодо постраждалих поки не надходило.